Коли прокинувся, одразу ж побачив, що є світло. Я поставив на прання свої речі на експрес прання. Це тридцять хвилин і, на жаль, ну, воно почало прати, але вимкнуло світло і все заблоковано. Тепер я уїжджаю на працю і повернусь додому через вісім годин. вісім годин в таку жару будуть речі вологі знаходитися в пральній машині.
Дніпрянин Роман каже, світло вдома майже не застає. За графіками ДТЕК його будинок припадає на третю групу. Втім, інколи світла немає понад вісім годин поспіль.
Я не, не можу свої плани ніяк построїти, я не знаю, на що мені розраховувати. Ти дивишся і по графіку мені, мені показує, що в мене повинно бути світло, і показує, що в мене немає ніякої аварійної ситуації. І ти дивишся по графіку і не розумієш.
Від тривалих відключень страждає і Марина. У неї маленька дитина. Каже, спуститися з нею із шістнадцятого поверху нереально.
Навіть коли вимкнення світла у світовий, ну, день, я не можу вийти на вулицю, бо не працює ліфт, коляскою я по ступеньках спуститися не можу. Покупати дитину я також не можу, бо немає води в будинку. Приготувати їсти, ну, якось на газовій горілці, так, ну, це да. Але ж все псується, бо в холодильнику, ну, немає світла.
Містян турбують не стільки відключення, скільки їх тривалість та нерівномірність.
Прошу всіх, ЦЕК, ДТЕК, щоб вони хоча б, якщо можна, згідно составили графік для таких багатоквартирних будинків, шістнадцятиетажок, яких немає газу, хоча б по два-три часа поміняли цей графік. Люди надіються.
Дуже просимо.
Нестабільність графіків в ДТЕК пояснюють нестабільністю енергосистеми.
Навантаження при включенні будинку дуже велике, тому що всі вмикають все, що можна, щоб встигнути. Тому горить, горить обладнання, виходять з ладу кабельні лінії, і наші люди їдуть його ремонтувати. Да? І якраз цей час, який витрачається на його ремонт, повинно було бути світло.
Дніпропетровщина – лідер із скарг щодо несправедливого розподілу електроенергії. У Держенергонагляді пообіцяли провести перевірку застосування графіків.
Ми уважно відстежуємо потік звернень громадян щодо несправедливого розподілу. І вже бачимо декілька областей, де, вочевидь, найближчим часом відбудеться поглиблена перевірка. За результатами буде видано відповідні приписи про усунення порушень з рекомендаціями щодо подальшого їх уникнення.
Втім, експерти вважають, що такі перевірки не змінять ситуацію.
Як на мене, ця перевірка вона взагалі ні до чого не приведе, тому що нерівномірність відключення, вона в першу чергу відштовхується від того, яку інформацію надає а, надає Укренерго, які їм потрібно, що їм потрібно відключати. І друге, це свавілля обленерго, які взагалі не виконують, а вони, які відключають того, кого вони захочуть.
Не вірить експерт і у зменшення кількості відключень найближчим часом. Руйнування генерації, піковий рівень споживання в літній період та капітальний ремонт декількох блоків атомних станцій дуже впливають на можливості української енергосистеми.
Ближче до вересня, в серпні вийдуть ще декілька блоків, вийдуть ще декілька блоків з ремонту, і це приведе до того, що, можливо, навіть в вересні і жовтні ми взагалі проживемо без відключень. Але це буде короткостроково, все ж таки на зиму нас чекають повноцінні відключення.
Та люди вже не витримують по чотирнадцять-п'ятнадцять годин без світла та часті порушення графіків і починають активно діяти. Мешканці Дніпра створили петицію проти нерівномірного відключення електроенергії. Вона набрала вже майже вісім тисяч підписів. А у Кам'янському люди вийшли на мітинги під будівлею ДТЕКу. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Юрій Даницький, Іван Пономарьов, Dnipro TV.